Вітаю, з вами Галина PRIGRIZ, і ось такі міксові пряжі я в'яжу нову шкарпетку на квадратних спицях і на двох по колу. Тому набираю петлі самим звичайним способом. Набираю стільки, скільки необхідно. Це може бути сорок вісім, можуть бути менші, можуть бути більше. Це може бути сорок вісім, п'ятдесят. Значить, скажу одне, вони повинні бути, якщо ви в'яжете резиночку два на два, кратні чотирьом. Якщо ви в'яжете звичайну резиночку один на один, вони повинні бути кратні двом. Я набираю петлі самостійно. Набираєте ту кількість петель, яка необхідна, плюс одну додаткову для того, щоб її зафіксувати, переодіти. Тепер, що я роблю? Маркера я оділа саме для вас, для того, щоб добре було видно. Тобто петлі я поділила пополам. Рівна кількість петель з обох боків. Тепер ось так витягую сюди ліску, жилку, хто як називає. Ось так, ось так, ось так. Я її перетягую повністю на другу спицю, тобто на другу робочу частинку. Звичайно, пальцями це буде простіше, але для того, щоб ви бачили добре, я показую гачком. Значить, першу петлю, робоча ниточка, так, щоб абсолютно усім зрозуміло, робоча ниточка, ось вона, хвостика я залишаю. Але ось ту петлю перекидаю із спиці сюди, на другу спицю, для того, щоб замкнути коло. Задню петлю ось так виймаю і перетягую через спицю сюди. Тобто я її скидаю. Є, скинула цю петлю, а ту, яку перетягувала, хвостики підтягую, ту, яку я перекладала, повертаю, абсолютно, абсолютно повертаю ось так назад. Я ж кажу, пальцями це простіше, але буде гірше видно, бо руками закриваю вже не перший раз. І так, тепер робоча ниточка, ось вона, і робоча перша спиця, та, яка від вас. Нитка на пальчик, цю спицю виймаю і починаю в'язання. Саме оця деталь, передня спиця, є робочою. Ниточку хвостика під низ, щоб не заважала. І гарненько, акуратненько, рівненько починаю. Завжди стараюсь починати з лицевих петель, того що лицеві петлі завжди зміна спиці легше пров'язується, ніж виворітні. І так буду пров'язувати повністю по колу, змінюючи тільки спицю. Це дуже легко, це дуже просто.
Дві виворітні, дві лицеві. У мене дві лицеві, дві виворітні. Тобто я показую шкарпетку на двох спицях, але кругових. Можна в'язати зразу дві, але потрібні два моточки. Враховуючи те, що в мене клубочок один, то я зараз в'яжу одну шкарпетку, а потім іншу. Дві лицеві, дві виворітні, дві виворітні, знову ж дві лицеві, дві виворітні, Кому необхідно, можете збільшити, зменшити, сповільнити відео, прискорити відео. Це за вашим бажанням. Знову ж виворітня, тобто дві лицеві, дві виворітні, лицева петелька. Маркер мені не потрібен, я його одягала для вас, щоб показати, як я перегинаю ниточку. Тепер виймаю цю спицю, поміняла, одягла, все супер. Ви пам'ятаєте, в'яжете по колу, значить, ниточка на пальчику, знову міняєте, цю берете в руку, а цю виймаєте. Тут була одна лицева і тепер друга лицева петля. Знову дві виворітні і так до кінця рядочку. На слідуючому повороті зустрінемось знову. До кінця рядочка дов'язала. Знову ж пров'язую дві виворітні. Цю тримаю там, де закінчила в'язання, а цю перетягую. Знову ж вона одяглась на петельки. Робоча нитка у руці. Так, клубочок, щоб не втік. Робоча передня перед вами, ви це пам'ятаєте, ниточка, робоча спиця, цю виймаю і знову ж продовжую в'язання по колу. Тобто виймаю завжди задню, а пров'язую завжди передню. Дві виворітні і дві лицеві. Дві виворітні, Та лицеві, виворітні лицеві, виворітні лицеві. Так по черзі знову до кінця спиці. Тобто ви можете так робити і дитячі шкарпетки, і дорослі шкарпетки, не залежить від розміру, не залежить від кількості петель. Це ж той самий принцип, що і для шапок. Спробуйте спочатку одну, тому що дві зразу вам може бути дуже важко. Коли ви зрозумієте, як саме. Так, виворітня петелька. І знову тут притримую, а цю підтягую. Підтягую так, щоб вона одяглась на петлі. Я надіюсь, все доступно показую. Я надіюся, ви мені напишете про це. І бачите, як хочеться взяти задню. Обов'язково пам'ятайте, що ви в'яжете передню. Задню ви виймаєте ось так, а передню пров'язуєте. Не перепутайте, не попутайте, того що якщо ви все-таки візьмете спиці ось так невірно, бачите, у вас буде петля лежати е, як поворотний рядочок. Вам необхідно взяти правильно ту, яку ви переодягли. Ось. Пам'ятаєте і повертаєте ось так від себе. І в'яжете по колу. Бачите? Не перепутати їх. Ось ниточка тут, а в'язати треба тут. Не знаю, як ще доступніше пояснити. Думаю, що все-таки зрозуміло. Пояснила. Якщо що, пишіть, пишіть, обов'язково відповідаю практично всім на їхні запитання. Якщо що, то пишіть, пишіть, я ще раз покажу чи перезніму. Я думаю, що все-таки доступно. Ну, але це я думаю. Дві лицеві, дві виворітні, дві лицеві, дві виворітні. І знову так до кінця рядочка дві лицеві. До кінця я маю на увазі рядочка до ось цього місця. Завершую цього рядочка знову ж. І знову, бачите, ниточка. Повертаю роботу, перетягую жилочку. Ось, вона наче проситься в руку, але неправильно, бачите?
Ще раз. Ось вона. В'яжу завжди передню, тобто мені по колу в'язати ось цю. Я її роблю передньою, а задню виймаю. Тобто, якщо ви руку вставите нитку на пальчика і руку сюди, ви ніколи не будете путатись. Все, витягнула і продовжую, як звичайно, на кругових спицях. Думаю, це добре видно. З першої петлі показую, бо супер багато, надзвичайно багато запитань, як же я починаю. Це цікаво, звісно, але я не думала, що такі запитання можуть бути взагалі. Так що знову дов'язую рядочок до кінця, до поворота. Дві лицеві, дві виворітні. І знову дов'язую рядочок цей, виворітня петля. Так, мабуть, навіть ближче буде. Перетягую. Цю зразу ж беру до рук. Значить, закінчила нитка на палець, ось так, але виймаю задню петлю. Ну, щоб по колу, ну, не знаю, тут трішечки, бачите, як хочеться вас не запутувати, хочеться самі не запутуватись. Я вже звикла швидко-швидко, а на камеру воно не дуже виходить швидко. Мені основне, що надзвичайно важливо, щоб хто буде так в'язати, щоб у вас все вийшло. Тому я показую декілька рядів, декілька разів. Зараз ще разочок покажу близько. Бачите, уже по колу, тобто в'язання вже повністю по колу. Між іншим, це можливо для будь-якої кількості спиць, мабуть, я вже повторююсь. Для, о, спиць, боже, петель. Для будь-якої, скільки б ви не набрали петель, це в'язання можливе для будь-якої кількості. Спробуйте, вам обов'язково сподобається. Знову підходжу до завершення цього рядочка.
Виворітня петля, виворітня петля. Ось, я дов'язала. Тут ліска чи жилочка, а тут робоча спиця. Спицю я притримую і перетягую знову. Перетягнула ту, на яку я перетягнула, беру до рук, до себе. Хвостик відволікає. Тобто я її щойно одягла, беру до рук і поправляю ось так. Ниточка на пальчик і продовжую. Цю виймаю, далі лицьові петлі. Я все-таки думаю, зрозуміло, але ще декілька разів покажу сам цей перехід, щоб максимально було зрозуміло. Того, що якщо початківці будуть пробувати, ну, я все-таки хочу, щоб у мене були хороші коменти, а у вас щоб усе виходило. Так що все складне складається з простого. Про це повинні пам'ятати абсолютно всі. І ось так класно, ось так акуратно виходить моя шкарпетка. І легко, і ви можете в будь-який час її залишити, якщо вам необхідно відволіктися. Ось так. Знову ж підходжу до кінця одної половинки, виворітна петля, притримую пальчиками, завершила ця на лісочки і знову ж перетягую жилочку, ось там, де тяну, ту половинку до рук, нитку на пальчика, а цю до рук, тому що цю я буду виймати, цю поправляю, а ту виймаю. Вийняла і продовжую в'язання. Ви ж знаєте про мої лайфхаки, коли я ниточку ось так пальчиком підтягую, щоб було в'язання завжди щільне по колу. Завжди. Ще один раз зроблю ще ближче. Дві лицеві, дві виворітні, дві лицеві, дві виворітні.
Ще разочок покажу, але дуже близько. Ось завершую рядочок. Це не рядочок завершую, а дов'язала спицю. Є. Притримую, ось тут це вже буде заблизько. Я люблю перестаратись. Це правда. Тут тримаю, тут витягую. Ось, одягається спиця сама. Ви тянете, вона одягається. І та, яка одягається, зразу підхоплюю у руку ниточку. Повертаю. Та що ж цей хвостик все мені закриває? Ось ниточка робоча. І задню виймаю. Знову продовжую ще один раз близенько. Дві лицеві, дві виворітні. Необхідно пам'ятати, що ви завжди в'яжете, якщо ви ось так звикнете завжди в'язати передню частинку, тобто на передній спиці, ви ніколи не будете путатись, яку ж вам в'язати. Бо на цю тему надзвичайно багато запитань. Тому з першої петельки я показала, як саме одягнути і як саме починати таке в'язання. Дуже легко в'яжеться, бачите, ніде нічого не стирчить. Хоча, як ви вже зрозуміли, в попередніх моїх відео там є різні варіанти, різні методи, якими я користуюсь. Насправді їх багато, воно залежить все від пряжі і від номера спиць. В першу чергу від пряжі, в другу чергу від вашої щільності в'язання і також спиці, на якому номері спиць ви будете в'язати. два, два з половиною, три. І так, знову завершую на тій спиці в'язання. І тут притримую носика, де завершив, а тут просто ось тяну. Тяну, і вона сама одягається, як ви вже бачите. І я її беру зразу до руки. Взяла, одягла, робоча ниточка, ниточку на пальчика, чи як ви там її намотуєте, а задню виняла. Ось так. І продовжую по колу в'язання. По колу в'язання, як звичайно. Виворітню за задню стіночку, лицеву за передню стіночку. І поїхали, поїхали, поїхали по колу резиночку на ту висоту, яка вам не потрібна. Ой, <laughs> яка вам потрібна. Це може бути вся шкарпетка, це можуть бути високі шкарпетки за вашим бажанням. Це вже ви вирішуєте самостійно.
Ось резиночка два на два. І так я знімаю задню, виймаю передню для роботи. Лицеві петельки. Ще один раз показую. Я буду самостійно в'язати. Це відео не буде майстер-класом цілим. Цілим майстер-класом буде слідуюче відео. А е, я саме акцентую увагу на тому, що я в'яжу. Як саме починаю з першої петлі, щоб виходила повністю по колу ось так шкарпетка. Я думаю, резиночку вже добре видно. два на два, трішечки далі. Думаю, що це все дуже добре видно і зрозуміло. Якщо знову не зрозуміло, то кажіть, пишіть, не мовчіть. Того, що ви витрачаєте пряжу, ви витрачаєте свій час. І я дуже хочу, щоб мої любі підписники завжди у них все виходило і були задоволеними. А тим паче, що шкарпеток багато не буває. Завершила на тій спиці роботу. Так, тепер я залишила. Основне тут притримуйте. І перетягнула. Ту, яку перетягнула, наголошую ще раз, зразу беру до рук, бо цю необхідно виймати задню. Передню поправила і продовжую працювати. Нічого складного, і мій особистий лайфхак такий ось весь час підтягувати ниточку. Особливо не залежно від того, це будуть дві спиці, так як ось зараз у мене, чи це буде п'ять спиць, чи три. Я завжди ось так пальчиком підтягую, регулюю щільність в'язання. У вас буде ваше в'язання, у вас буде ваша кількість петель, і я все-таки надіюсь, що у вас абсолютно все вийде. І так, по колу, по колу, по колу, бачите, як воно щільно виходить, ніде нема ніяких переходів, спиці ось вони, а переходів ніяких немає. Тільки за рахунок ось такого руху пальчиком. Це не важко, це дуже легко, але основне про нього пам'ятати. Звісно, в'язання буває різним, тому рекомендую взяти на замітку, можливо, ви саме так і робите. Якщо ви так робите, то напишіть мені, будь ласка, поділіться зі мною. Можливо, ви якось робите по-іншому. Також ніколи не відмовляюсь Від якихось інших лайфхаків, якщо ви робите інше, напишіть, поділіться зі мною. Знову завершую тут. Ось з цієї спиці я всі петельки дов'язала. Бачите, пальчик мій працює завжди. Знову тут тримаю, а тут просто тяну. І вставила руку. Тобто все завжди все на своїх місцях. Абсолютно. Поправляю ниточку на пальчик і, звісно ж, продовжую роботу. Так що, любі мої, в цьому саме майстер-класі, навіть не скажу, що це майстер-клас, але думаю, що це навіть більше як майстер-клас, того що з першої петлі, і саме основне я вам показала, щоб ви не запутувались. З першої петлі до цього моменту, і ви бачите саме в руках, нічого не закриваю, саме показую, щоб воно у вас все було супер і все вийшло. Бачите, за е, рахунок пальчика, ось також щільний перехід. Сім рівних петель, але це буде вже друга шкарпетка.